Заступаємо на охорону публічного порядку в різдвяну ніч. Ми маємо працювати таким чином, щоб була максимальна присутність поліції в громадських місцях. Основне, щоб громадяни бачили, що поліція на вулицях міста працює. Основний, основне наше завдання – це не допустити кримінальних та адміністративних правопорушень. Окремо, що б хотів ще додати до таких основних завдань. Кожному із вас будуть надані маршрути патрулювання. На цих маршрутах ви маєте чітко розуміти, де у вас знаходяться пункти обігріву, пункти незламності, об'єкти критичної інфраструктури. На сьогоднішній день е, діють відповідні рішення е, Ради оборони е, з приводу заборони використання піротехнічної продукції. І комендантська година у нас не змінюється. Законність, дисципліна, ввічливе ставлення до громадян вкрай важливо.
Добре, гарних вихідних. До побачення.